Привіт! Мене звати Олена Лозова. Я вас вітаю на своєму творчому каналі. Хочу запросити вас стати спонсором мого каналу. Усі мої спонсори в цьому місяці отримають мою авторську викрійку гнома у подарунок. Якщо ви тільки глядач мого каналу і дивитесь тільки майстер-класи, усі мої викрійки ви зможете знайти у моєму магазині Etsy. Усі посилання вони є обов'язково під кожним відео або в описі каналу. Хочу подякувати усім моїм спонсорам за вашу фінансову підтримку, а також хочу подякувати усім глядачам за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. Дякую велике. Активне посилання на викрійку ви знайдете в описі під відео для спонсорів. Дякую за увагу, усім миру і творчого настрою. Пока-пока!